Раніше духові оркестри були в кожному селі. Без них не обходилася жодна подія, а мідноголосі звуки їх інструментів зачаровували душі багатьох сільських хлопчиків. Шлях у широкий музичний світ також розпочинали у духовому оркестрі нині відомі музиканти та співаки брати Вадим та Євген Гжегожевські. Тож і не дивно, що саме вони були ініціаторами та організаторами створення музею історії духових оркестрів Ярмолинецького району у Шарівській музичній школі. Тут зібрано фотографії, а також труби, корнети, баси, тенори, на яких грали музиканти в багатьох селах району. У кожного інструмента своя історія. Скажімо, тарілку до барабана зроблено з артилерійської гільзи. Найстаріший експонат музею – корнет, якому більше ста років. На ньому колись грав житель Ярмолинецького району Антон Кушнір.
Коли ми з братом ще навчалися, і дуже великий інтерес у нас був до гри на кларнеті, в той час Антон Сидорович Кушнір, який грав на кларнеті ще в царській армії, був товаришем нашого батька, нашим недалеким сусідом, і він, побачивши нашу, наше захоплення кларнетом, подарував нам ось такий кларнет. Це раритет, тому що на цьому кларнеті грали ще ого-го скільки років тому.
У Шарівському музеї історії духових оркестрів не тільки бувають відвідувачі, тут же організовуються і заняття учнів місцевої музичної школи. Це для дітей має пізнавальне та виховне значення.
І це є дуже великий стимул для дітей, які займаються, значить, духової музики. Після того, як ми відкрили музей, до нас на духовий відділ зразу було тяжко просто дітей згуртувати на духову музику. Тобто, бо зараз тенденція переважає електронні музичні інструменти, гітара і так далі. Синтезатор той самий, а духова музика як така трошки вже впала в Шарівці. Але зараз, завдяки тому, що ми відкрили музей, діти побачили, як це було колись, як грали і так далі. І зараз набагато більше в нас є дітей, які хочуть займатися духовою музикою. І ми плануємо надалі взагалі створити дитячий музичний, дитячий духовий оркестр.
Знання історії розкриває сторінки минулого та глибше занурює в юні душі любов до сьогодення.